Вітання. Район Біранісі, регіон ем, Салерно. Перехід. І Дух Святий Гори через Моста. Вітання, мене звати Світа. Сьогодні шістнадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Італія з п'ятнадцятого року, Дух Святий Гори. Це що важливо поза часом і простором. Ведіть свої духовні щоденники. А, бо це також важливо посіяне слово. Царство Небесне мого брату, який відійшов у вічність. Але Господь дав мир, сьогодні десятий день. А, дякую Боже за всіх, хто підтримував, дійсно, за молитви італійців, адже це важливо. Це така а, траса, яка поза а, містечком, да? А, швидкісна. І це зручно, але важливо, а, що ми були на трасі Бога, а не поза ним. І він може відвести в сторону і показати Аврааму, да? Дивись на зірки, а скільки зірок на небі, скільки тебе водиться твій, твій рід. Дивись на пісок. Ось така візуалізація. І Господь зачасту кожному з нас показує в духові, да, якщо ми двигаємося в плані Бога. Але обирати нам. Як оця маленька стежечка, це може бути стежка Бога, а все інше, воно може нас звертати від тієї стежки. Да? І можуть бути тут ось люки різні, да? Може бути відкритий люк. І сили темряви зачасту ми чимось його присипати, да? Сказати, ой, ти дивись, як там красиво. А, дуже гарний прообраз гріха – це такий льодяник на паличці, і в ньому лезо. Це образ дуже потужний. Тобто зверху ніби солодко, да, а всередині те зло, яке може не просто ранити, а навіть вбити. А, тож Божої мудрості, Дух Святий, що благо направляє, що не відводь. А, бо твої шляхи, твої дороги, вони а, для нас є благословінням. І ти кажеш, обирайте заповіді мої, благословенні. Обирайте іншу силу, На жаль, то не туди, прокляття. Да? Тож, Божої мудрості всім, дивіться спектаклі театру «Еклезіаст», він ще з дев'яностих років, знятий християнами. Є єдина мова, мова любові. І насправді війна – це що? Війна бізнесу, коли матеріальне стало над духовним. І навіть бали, е, оцінки, які ставились на Євробаченні, як то Україна могла поставити сатанінські пісні, можна сказати, окульні, да, десять балів. Це також показує, щось не туди йде. Так відійшла, бо там такий місяць за гори, просто вау. Це світло, а то місяць, он, вон то, найвища точка біля церкви. Це там таке, така краса-краса. І ще такі два місяці світять. А, і буквально можна зачекати там пару хвилин, і він проявить себе краще. Тут кругом світить. Добре, йду вперед. Тож, Дух Святий, говори. Тож, у нас в голові боротьба добра і зла. Рекомендую лекції Кіра Ван Ліф, яка досліджує мозок понад двадцять років, вже, напевно, і тридцять. А, проходить з лекції, вона бере та Кіра Ван Ліф. У неї є книги «Перезагрузить мозок», да? Про те, що е, навіть людина, вона була в тюрмах, розповідала, що всіх них також є, Бог дає шанс. І ті здорові мужики, там, які були преступниками і відсиджували вже довгий строк, які думали, що в них шансу немає. А насправді, я ще хочу так місяць його спроектувати оцей фонарь. Вау. А, а насправді вона сказала, якщо будете працювати, да, протопчемо духовні стежинки, а це треба не двадцять один день, не шістдесят три, ну, мінімум сорок два. І ці стежинки, вони активують нейронні зв'язки, які е, дуже потужно впливають на створення таких дерев, божественних дерев, наших, е, наших мозку, да, духовних дерев, благословенних дерев. А якщо то щось темне, да, що якісь думки нечисті, а, вона фотографувала, і то такі коагуляція білка, а, і взагалі дуже, то навіть дивитись негарно, да, тобто таке чорне, некрасиве. Те, що Бога, воно все благословенне.
Тож Божої мудрості в цьому. Таке місяченько там, що прям вау. Аж хочеться до нього піднятися туди. Ну, дари Божа мудрість. Там у нас собачка, її треба підкормити. Так, а мені вгору вгору, саме вища точка церква. Алілуя. І взагалі вона повинна бути саме вища в будь-якому регіоні. Тобто, щоб духовне переважало над матеріальним. А Вавилонська башня — це що було? Це було якраз протилежне. Ми хочемо побудувати щось вище Бога ніби, да? А, тобто це темрява володіла людьми. А той, хто створив цю планету, <laughs> звісно, він це не допустить. Він, він альфа і омега, він знає майбутнє. Нечестивий не знає, він тільки може взяти і скажати інформацію. Тож, хто притягнув це відео, кайтесь тому, що ви дивитесь гороскопи, слухаєте гадалок. Це прокляття для вас і ваших родин, просто знайте. А будете другим це підказувати, прокляття буде й на них. Тож Божої мудрості вам. Кайтесь цьому і одводьте інших від цього зла. А, є Божі пророки, яких можна слухати, да, і то молитись, що Дух Святий говорить. Тож Божої мудрості в коментарях поради.